Банда піратів. Скарби пірата Моргана. Текст Жюльєтт Парашині-Дені та Олівера Дюпена. Розділ 4. Утеча злодія. Він стежив за нами, це його корабель. Я бачив дорогою до острова, сказав Віллі. Він дочекався, поки ми вириємо скарб, щоби поцупити його, обурено вигукнула Марі, стискаючи кулаки. Треба забрати в нього скриньку. Марі першою кинулась наздоганяти Маркуса. Вона швидко обігнала свого старшого брата, який завжди був пруткішим за неї. Маркус мчав до пагорба, збираючись перейти прірву по стовбуру. Раптом зупинився, він став кидати в переслідувачів каміння, щоб затримати їх. Але месьє Муді, який стежив за ним із гори, попередив дітей, крикнувши: «Карр! Атака противника! Атака противника!» Томас як міг ухилявся від каменів, що летіли з гори, але один все ж таки влучив йому в голову. «Як добре, що на мені мій шкіряний капелюх!» – вигукнув хлопчина. «Він захищає мене! Як він сміє ще кидатися в нас камінням?» – обурено вигукнула Марі. «Почекайте мене!» – раптом заволав Віллі, піднімаючи руки. «Я загубив свої окуляри!» Хлопчик став навколішки і мружився, почав обмацувати все довкола. Марі знала, що Віллі нічого не бачить без своїх окулярів. Вона повернулась назад, щоб допомогти йому в пошуках. «Де ж вони?» – бідкався Віллі, рачкуючись травою. «Ось!» – вигукнула дівчинка, знайшовши окуляри, і хукнула на скельце, щоб очистити їх. «Дякую, Марі, я наче кріт без моїх окулярів». Тим часом Маркус продовжував бігти до свого корабля. Томас переслідував його, разом вони спустилися з пагорба і вибігли на берег. Корабель Маркуса стояв неподалік чорного дракона. Хлопці бігли по піску, потроху занурюючись в воду. Томасу майже вдалося наздогнати злодія. Він простягнув руку і схопив Маркуса за плече, але той раптом сахнувся убік, і Томас, не утримавши рівновагу, шубовтнувся в воду. «Ну, як скупався!» – зареготав Маркус. Найбільше Томаса Вогняного розлютило те, що його улюблений шкіряний капелюх злетів з його голови. Тим часом Маркус устиг добігти до свого корабля, видертись по мотузяній драбині на борт і підняти якір. Месьє Муді помчав слідом за ним. «Карр, на штурм! На штурм!» – хрипко кричав він. «Тобі не вдасться його наздогнати!» – вигукнула йому Марі. «Вітер сьогодні дуже сильний». Папуга, здається, не чув слів юної хазяйки. Він продовжував енергійно бити крилами, але, незважаючи на всі його зусилля, поривчастий вітер змусив повернути до берега. Месьє Муді зрозумів, що йому не наздогнати корабель злодія. Він підлетів до Марі, сівся їй на плече і сумно схилив голову. Дівчина заспокоїла відважного птаха, погладивши його по крилах.
Маркусу вдалося втекти із скринькою, сказав Віллі. Ми не побачимо більше скарбів Моргана. Не турбуйтеся, наш галеон дуже швидкий, ми наздоженемо його, вигукнула Марія. Троє дітлахів швидко піднялись на борт свого корабля. За мить його вітрила напнулися під шквальним вітром. Чорний дракон став набирати швидкість. Натомість Маркусу, здається, було важко впоратися зі своєю корабельною у бурхливих хвилях. Галеон юних піратів продовжував мчати. Томас із капітанського містка подавав команди Марії, дівчині вдавалося з легкістю стежити за вітрилами. Зі свого боку Віллі переглядав свої улюблені книжки, шукаючи підказки у даній ситуації, зокрема у посібнику «Пірати на абордаж». Він побачив малюнки, на яких розбійники атакували ворожі кораблі. Я знайшов усе, що потрібно для атаки, зрадів Віллі. Капітан Чорного дракона глибше насунув свого капелюха і грізно вигукнув. Маркусе, ти ще пошкодуєш, що змусив самого Томаса Вогняного напасти.